Доброго вечора.
Прожектор.
ТЦК, старший документи. Чого розгулюєте ночі?
Я не ночі.
Ви щось вживали?
Ні.
Ви під наркотиками?
Ні.
Вать підеш?
Нехуй делать.
Ні.
А, Вот тобі паспорт, вот тобі, блядь, приписка, блядь.
Да?
Та ну не світи в око, і так ніхуя не бачу. А ти мені хто? Генерал, блядь?
Старший капітан.
Да, старший капітан, мальчик молодой. Та не голосуй, блядь, прямо в очі, бо я ж ніхуя не бачу.
Ну, Де ваші документи?
Що ти хочеш? Які документи? Я що должен, блядь, з документами нахуй ходити нахуй, чи що, блядь?
Дію покажи. Дію. Де ваша дія?
Кого?
Де ваша дія?
Це що за хуйня?
Документ підсвічує особу.
Ех, десь там у парку лежить. Куди?
Ти употребляв?
Ні.
Щось пив?
Ні.
Ти тверезий?
Ні.
А під чим ти?
Ні.
Що ні?
Блядь! Ёб твою мать! Щоб ти не пиздів, я не став в калюжу. Скільки бронежилет важить, знаєш? Слухай мене, автомат скільки важить? Без два рожка, це ще кілограм.
Ну, то будеш- Буде
Ти математик, блядь. Та ну не світи в очі, блядь, так ніхуя не бачу.